Руки на коліна. Руки на коліна. Добре. Ти трошки змучився вже, правда? Присідай. Будемо дивитися, як Тарас затримує дихання. Скільки тобі рочків? А, ти самий більший, тому тобі так швидко. Зараз дивимося на Тараса і попробуємо затримати дихання. Робимо повільний вдих через ніс. Вдих. Видих. Вдих. 7, 8. Видих. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ви видихаєте на 4. Нам треба на 8 вдих і на 8 видих. Плавно. Але з'єднати без затримки. Ще раз. Вдих. Видих. Це 8 секунд. Зараз ви подивитеся на вправу. Вона приблизно триває 8-10 секунд, на яку вам потрібно затримати дихання. Спина має бути рівно. Плечі назад. Сіли в лотос, хто міг. Вчителі, ви дивіться, хто вірно виконує. Нам будуть потрібні якраз ці учні, які добре виконують вправу. Поки йде відео, затримуєте дихання. Не дихайте. Скільки зможете. А і ще одне. Риба, коли затримує дихання, вона напружується чи ні? А птах, коли літає, напружується? А як їм вдається виконувати такі досконалі рухи і не напружуватися? За рахунок чого вони виконують такі досконалі рухи і не напружуються? Як тебе звати? За рахунок чого риба не напружується і птах так само?
Тому що птах має крила, він може літати, а от риба
Може дихати. Правильно, добре. А чому вони не напружуються?
Бо воно не привикне.
Батьки, а ви знаєте, як вони виконують рухи і не напружуються, а пропливають величезні дистанції? Дельфіни, наприклад.
Дельфіни не сплять.
І майже.
Тому що вони то і затримують дуже повільно дихання, видихають і вдихають повільніше. І тим вони затримують дихання, і кров в них поступає ліпше до кожного органу.
Правильно.
Вона дуже довго поступає до кожного органу, і тим вони ліпше літають і швидше.
В принципі, правильно. Повна відповідь, тому що птах може виконати тільки два рухи. Риба так само, основних два рухи. Тому ви, коли будете сьогодні виконувати два рухи, ви не повинні напружуватися, повинні повільно дихати, так як сказав Женик, виконувати вправи синхронно, не шуміти, тому що вас зразу посадять на куди? Будуть люди слідкувати за тим, щоб ви виконували їх вірно. Наше заняття закінчено. Тепер слухайте вчителів і переходимо в великий зал.